Продовження. Господи, подумала Люсі, його побачили. Вона його впіймала. Яким же було її здивування, коли трохи згодом до них долинув заклик містера Бобра виходити зі сховку. Усе гаразд, кричав він. Виходь, місіс Бобрихо, виходьте, Адамові сини й доньки. Все є в порядку, це не вона. Досить дивні фрази. Та саме так говорять бобри, коли хвилюються. Я маю на увазі в Нарнії. Бо в нашому світі бобри взагалі не розмовляють. Тож місіс Бобриха й діти вибралися з печери, мружачись на сонячне сяйво, перемащені землею, розкуйовджені та з припухлими зі сну очима. Гайда! Гукав містер Бобер, ледь не пританцюючи від захоплення. Ідіть і подивіться на це. Оце так добрячий копняк тій відьмі. Видно, сила її вже сходить на пси. Про що це ви, містере Бобре? Задихано крикнув йому Пітер. Адже всі вони щосили дряпалися вгору по урвистому берегу. Казав я, що вона начаклувала вічну зиму без Різдва. Казав. Ага, тепер іди поглянь, радісно гукав містер Бобер. Нарешті вони видерлися на верхівку та побачили. Це були санчата, запряжені оленями. І на збруї виблискували дзвоники. Але ці олені були значно більші і не білі, а брунатні. А на санчатах сидів той, кого всі одразу ж упізнали. Це був справжній богатир у червоній мантії з каптуром, яскравій, мов ягоди гостролисту, оздобленій хутром, і його розкішна борода збігала по грудях, мов півнявий водоспад.
Усі ви, певна річ, розумієте, про кого йдеться. Бо хоча побачити на власні очі людей цього племені можна лише в Нарнії, їх зображають на малюнках та змальовують у казках нашого світу. Світу по цей бік шафи. Та зустрітися з ними в Нарнії – це вже зовсім інше. На багатьох наших картинках Санта-Клауса зображають кумедним та веселим дідусем. Але тут, коли діти стояли і на власні очі дивилися на нього, вони розуміли, що Санта зовсім не такий. Він був такий великий, кумедний і справжній, що всіх умить оповило блаженним спокоєм. Серця сповнилися радістю та благоговінням. Хм-хм-хм, нарешті я прийшов, прогримів він. Вона довго мене не впускала, але я таки прорвався. Аслан уже близько, відьмини чари слабшають. І Люсі охопив той радісний трем, що приходить лише тоді, коли тебе опановують спокій та благоговіння. А тепер, проголосив Санта-Клаус, став час подарунків. Це нова і найкраща швацька машинка для вас, місіс Бобрихо. Я закину її до вас додому, мені по дорозі. Якщо ваша ласка, сказала місіс Бобриха, присівши у реверансі. Але там зачинено. Замки та засуви мені не завада, відмахнувся Санта-Клаус. Щодо тебе, містере Бобре, то, повернувшись додому, ти знайдеш свою греблю завершеною та відремонтованою, усі шпари залатаними, а також побачиш у шлюзі нові ворота.
Містер Бобер широко-широко роззявив рота і збагнув, що не здатен і слова мовити. Пітере, сине Адама, гукнув Санта Клаус. Я, сер, озвався Пітер. Ось твої подарунки. І це справжня зброя, не іграшкова. Невдовзі тобі вона може знадобитися. Носи її з честю. І з цими словами він простягнув Пітерові щит і меч. На срібному тлі щита здибився червоний лев, яскравий, мов стигла полуниця. Руків'я меча було зі щирого золота. При ньому були піхви, перев'язь та взагалі все, що має бути при мечі. Він мав саме той розмір та вагу, щоби Пітер міг вправно ним орудувати. Пітер, Пітер прийняв усе це з тихим благоговінням. Для нього то дуже серйозний подарунок. Сьюзан, донько Єво, вів далі Санта Клаус, це тобі. І він простягнув їй лук та сагайдак зі стрілами, а ще маленький кістяний ріг. Берися до зброї тільки в разі потреби, сказав він, бо я не хотів би, щоб ти брала участь у битві. З цього лука важко не влучити. А коли ти піднесеш до вуст свій ріг, тільки дмухни в нього, і хай де ти будеш, до тебе прийде підкріплення. Нарешті він звернувся востаннє. Люсі, донько Єви. І Люсі вийшла наперед. Він простягнув їй маленьку пляшечку, нібито скляну. Хоча потім люди подейкували, що то був діамант і невеличкий кінжал. У цій пляшці, сказав Санта, бальзам, настояний на вогняних квітах, які ростуть у горах на сонці. Якщо тебе або когось із твоїх друзів поранять, кількох крапель вистачить, щоб загоїти рани. Кинджал я дарую тобі для того, щоб ти могла захиститися, якщо потрапиш у чорну біду. Бо ти також не повинна брати участь в битві.
Але чому, сер? Запитала Люсі. Я думаю, не знаю, але мені здається, я можу бути досить хороброю. Не в цьому річ, відповів Санта. Страшні ті битви, де б'ються жінки. А тепер... Враз із його обличчя зник і натяк на серйозність. Дещо для вас усіх. І витягнув, думаю, зі здоровенного лантуха за спиною, хоча ніхто не бачив, як саме він це зробив. Велику тацю одразу ж із п'ятьма горнятами і блюдцями, вазою з рафінованим цукром, молочником із вершками та неймовірного розміру чайником, який весело свистів і пашів теплом. Тоді Санта гукнув: «Щасливого Різдва! Нехай живе справжній король!» Ляснув батогом, і олені разом із санчатами зникли за видноколом раніше, ніж хтось помітив, що вони взагалі рушили з місця. Пітер саме витяг із піхов свого меча та показував його містерові Бобру, коли місіс Бобриха загукала. Так, так, мої любі, не стіймо тут із розмовами, аж поки чай захолоне. Ох уже ці чоловіки, ходіть но сюди та допоможіть віднести тацю вниз, і тоді ми зможемо нарешті поснідати. Яке щастя, що я здогадалася прихопити з собою ніж для хліба. Тож вони спустилися крутим берегом назад до печери, де місіс Бобриха нарізала канапок із шинкою, порозливала чай, і всі з насолодою заходилися жувати. Та не встигли вони закінчити, як містер Бобер скомандував. Усе, час. Час вирушати.
Продовження буде.